Для того, щоб відкрити кав'ярню, треба десь, маленьку навіть, треба десь 10 тисяч доларів мінімум. Я така просто йду собі по тротуару, а він такий, ну, з цим кулеметом на мене так. Рибу не хочеться водити, бо риба тільки в Бердянську смачна. Коли хтось виходить на мітинги проти русні, і я така, блін, чого я не там? А от Дзендзик. В порядку бреда, звісно, каже, назва така, я кажу, о, ідеально. Але все одно вірю, що я повернусь до Бердянська, піду на море. Серце Азова в серці Львова. Запрошую бердянців в Дзендзик, в кав'ярню, яка знаходиться в центрі Львова. Ходімо. Тут у нас зараз є фотографії нашого минулого життя. Тут багато наших проєктів. Наприклад, це був музей на пляжі на Лісках. Або ми возили, робили локальний, розвивали локальний туризм і возили людей по Бердянському району. Класні вироби, які робить Валерій Казачковський. Я думаю, що багато бердянців знають Валерія. І він робить їх, виготовляє і присилає нам сюди на продаж. До речі, мені подобається божевільна риба, ще можете її познімати. Я думаю, що тут на першому поверсі буде багато хендмейд виробів, які можна буде купити. І знову ж нашого минулого життя, то, що ми робили в Бердянську. Найбільший експонат від Дар'ї Юдіної, який до нас переїхав від Юлії Міроненка. <laughs> Вони нам його передали. А це вже те, що вище, це вже фотографії із Львова. Те, що ми робили у Львові, от якраз творчі майстерні, це теж намальовано, теж нашу Україну малювали. От, до речі, робили ще виставку про Бердянськ у Львові, дуже потужну, в палаці Гната Хоткевича. Там вона 2 місяці пробула. Комікс від Катерини, я думаю, що всі його знають, всі бачили в новинах, що вона такий комікс створила, і, по-моєму, вже другий вийшов. Чекаємо, <laughs> щоб вона нам надіслала. Це все можна купити. Дуже прикро, що я не можу піти на мітинги. Бо ми були в селі, а у нас машина, вона вже, ну, була така в напіваварійному стані, і нам було теж не дуже комфортно, ну, на ній виїжджати, бо вона могла просто зупинитись десь <laughs> і все. І ми сиділи оце в селі, я дивилася пабліки там чи інстаграми, як хтось виходить на мітинги проти. І я така, блін, чого я не там? Ось, дуже прикро було з цього приводу. Це був інший Бердянськ. Да, оце яскрава спогада, коли я йду біля ринка на Морозова, як він називається, на Сєвєрному, да? І виїжджає там військова ж техніка, виїжджає велика така машина, на ній сидить кулеметчик. І я така просто йду собі по тротуару, а він такий, ну, з цим кулеметом на мене так прям направляє. Я така, ну клас вообще. Тобто це все Дуже неприємно. Бачили оцих ФСБшників, які стояли біля... Це помітно, да, нам, бердянцям, бо ти бачиш, що людина це не бердянець, і ти бачиш, що він якийсь дивний. І я просто посміялася і навіть не сприйняла це як вообще, як щось серйозне. Ну, я взагалі такі новини не сприймаю серйозно. Якщо є люди, які в це вірять, то це дуже дивно, дуже дивний світ у нас. Я знаю, що там вже перездали приміщення. Там зараз якийсь пункт прийому, ні, пункт видачі замовлень, щось таке. Я тут опинилася з одною валізою і, типу, умовно, треба було щось робити і придумати, як генерувати взагалі фінансовий поток. Я, коротше, пішла на курси бариста і пішла на курси програмістів одночасно. <laughs> Ну, але програмісти програли. <laughs> Прийшлось відкрити кав'ярню. Для того, щоб відкрити кав'ярню, треба десь, маленько навіть, треба десь 10 тисяч доларів мінімум. Це була дуже спонтанна, насправді, така... Ну, от грант я писала за 2 дні. <laughs> Я написала, ну, вписала його там в Дію дуже швидко, дуже швидко написала, прописала бізнес-план, там все порахувала і відправила. І все, думаю, ну ладно, піде, не піде, як буде. Перший грант був від держави, цей, ну, «Дія є робота», він називається, по якому я офіційно маю двох людей працевлаштувати, ну, і за них оплачую податки. 240 тисяч гривень мені держава видала <laughs> через Ощадбанк. Взагалі зараз ще ці гранти існують, будь-яка людина може взяти собі грант ось, на відкриття або на розвиток власної справи. Я просто взяла ключі, <laughs> 9 березня мені передали ключі, 10-го я пішла і працювала, без назви, просто. Працювала місяць, потім до мене доєдналася Альона. Ми вирішили, що треба запитати у людей, що вони, ну, хай вони пропонують якусь назву. Ось, пропонували багато чого, були треш-назви такі веселі. І, коротше, якась, моя знайома Марія написала мені, що каже, а от Дзендзик, в порядку бреда, звісно, каже, назва така. Я кажу, о, ідеально! <laughs> Все, і з того моменту ми зробили теж ідентику і вже пішли працювати під назвою Дзендзик. Так що я дуже вдячна Марії за цю ідею. <laughs> Я, звісно, хотіла, щоб працювали більшість бердянців, і в мене так і є. Працюють більшість бердянців, але є одна львів'янка і є одна дівчина Аня з Житомирської області. Але так склалося, що я проводила івенти, події і знайомилася, і вже розповідала, що будуть, ну, тоді ще до кав'ярні, розповідала, Тому підтягнулися люди, які захотіли. Одна, наприклад, дівчина, у якої ви не будете брати інтерв'ю, вона приїхала з Чехії спеціально, бо її мама прийшла до нас в кав'ярню. І я так зрозуміла, що вони хотіли вже, щоб вона поверталася в Україну. І мама їй каже: візьмеш баристу, <laughs> письменницю. Я так трохи думаю, письменницю, не знаю, наскільки вона справиться. Але прийшла Віра і дуже класно вписалась в колектив, і ми познайомились. Тобто зі всіма майже, з більшості бердянців я познайомилась вже тут, <laughs> у Львові. Ось, тому так склалося, що вони от притягуються і хочуть бути поруч зі своїми. Я вірю в те, що ми повернемось, але при цьому в мене дуже гнучка така психіка, і якби я як в довгій командировці у Львові, тобто я тут працюю, щось роблю, рухаюсь кудись, не зациклююсь на якомусь одному, да, там, місці, йду вперед, але все одно вірю, що я повернусь до Бердянська, піду на море. <laughs> Ось, не знаю, ми там зберемось, будемо розвивати місто, продовжувати. Мені здається, що це цілком реально, тільки питання коли. У мене буває хвилями. Іноді я дуже хочу знаходитись в Бердянську. І особливо от зараз я дуже втомлена, такий період в мене. І я дуже хочу піти на море, просто на нього подивитися, намочити ножки. Ось, тобто зараз період, коли я би повернулася жити в Бердянськ. Але був період там десь, може, півроку тому, що мені дуже подобається Львів, тут багато культурних подій, багато людей цікавих, багато взагалі всього. Тобто Львів наповнений, з нього не хочеться уїжджати. Мені доволі комфортно жити у Львові. Тут є там навіть парки, чого не скажеш поки що про Бердянськ. Ось. <laughs> Тут багато переваг, можна з'їздити в гори. Ну, тобто, і ці всі плюси, ну, вони є, і їм, я вважаю, що треба їм користуватися і робити. Я вчора розвішала усі фоточки, до речі. І я коли їх вже повісила, тут був ще Кирил. Кирил почав розповідати Лідії, яка у мене працює, бариста, що там на фоточках знаходитись, і мене як накрило. І я просто хвилин 20 просто проплакала через те, що я згадала, ну, скільки всього ми робили там, скільки всього цікавого і надихаючого. Ну, і це все, до речі, багато чого було на ентузіазмі, да, волонтерство. Але це, ну, це настільки було потужно, мені здається, що... Ну, і я згадала це, і мені прям захотілося прям той час повернути. Так, Бердянськ місто сили, це правда.
Я не планувала відкривати другу кав'ярню, просто знову ж познайомилась з хлопцем з Бердянська, він з Бердянського району. І він мені запропонував стати партнерами і відкрити другу кав'ярню. Тут буде вегетаріанська їжа, зараз мене захейтять за неї, <laughs> але я так вирішила, що буде концепція вегетаріанської їжі. Зараз ми проробляємо сніданки, вже 6 варіантів є, 3 солоних, 3 солодких. Дуже смачні, я вже всі пробувала. Хочеться показати через їжу львів'янам, наш Бердянськ. Якщо у когось є ідеї бердянських страв, то пишіть. Бо ми придумали, це може бути кукуруза, пахлава, може бути манджа, бо я не бачила манджу в інших там регіонах. Креветки, але от креветки – це не вегетаріанська їжа, тому креветки поки що відпадають. Тому от думаємо насчет того, щоб зробити щось таке, щоб воно от прям родзинка бердянська, щоб людина прийшла і така вау. Рибу не хочеться вводити, бо риба тільки в Бердянську смачна. Хочу взагалі, щоб у нас більше було всього про Бердянськ, щоб, по-перше, розповідати, опять же, львів'янам про те, що от є Бердянськ, є люди, які з Бердянська, і вони роблять дуже круті речі, про це можна показувати, розповідати, вони щось собі можуть взяти. Ось, і у нас є там книжки, є комікси, є хендмейди, є варенька вже на Пекарській <laughs> від Алли. Багато всього бердянського в одному місці можна знайти, прийти, подивитися, листівки ще. Ось, подивитися, щось собі взяти на пам'ять і нагадування взагалі, що це Бердянськ – це Україна. Навіть львів'яні, навіть багато хто не знає взагалі Бердянськ – це де. Ну, перші місяці не знали, зараз вже у всіх на слуху Бердянськ. Ось, тому я вважаю, що Львів дуже, дуже гарно відноситься до нас. Я відчула насправді дуже позитивне ставлення до мене особисто і до кав'ярні. Коли на Пекарській я почала додавати прям бердянські речі, люди приходили, прям запитували, а ви з Бердянська, запитували, а що там зараз, ну, типу, їм було цікаво. Особисто в мене не було взагалі негатива, і вони приходять, спілкуються, запитують, і навіть вони просто приходять, щоб підтримати. Тобто, коли вони дізнаються, що люди з Бердянська відкрили кав'ярню, вони спеціально приходять і кажуть, давайте я вас там еспресо хоча б візьму, але я вас підтримую. Тобто це дуже приємно і мені здається, це важливо взагалі. Якраз як я відкрила кав'ярню, я поставила там банку <laughs> для чайових, але я її зробила не чайовими, а донати я написала на деокупацію Бердянська. Ось, і є Дарина Половіць, ви знаєте, і вона тримає зв'язок з військовими, з бердянцями. І через неї вона каже, що треба, вже в неї там черга на те, що треба закупити, і ми збираємо от В кав'ярні збираємо. Щось ми, коли продаємо, якийсь відсоток іде теж на донати. Тобто всіми можливими способами, або розіграші якісь робимо постійно. Ну, зараз, до речі, дуже так повільно вже почали йти збори. У нас там є зараз збір на 143 тисячі, але зараз там не більше 40, по-моєму, і от трохи зупинилося. Ну, але теж ми теж виснажуємось і все це, всі втомлюються, я розумію, що вже люди, багато людей, хто каже, та я вже не доначу, вже, типу, якось так втомилися, не знаю чому, але треба донатити, я вважаю, що все одно треба робити все, щоб нам, ну, робити все, що для перемоги.